Треба, ну, не змінювати нормативку кожних три тижні або кожних два тижні інколи.
Так часто. Від Анатолія чую, треба прогнозованості. От від виробника прогнозованості і передбачуваності від, від держави.
Ну, умовно кажучи, оці всі аналізи, от відцифровка війни дозволяє нам бути, е, вже розуміти, який інструмент нам краще використати.
Ну, я так чую, що Мадяр зробив правильні цікаві речі.
Він, да, але тобто він на, на шляху. Але ж я ж кажу про те, що можна це було зробити ще рік тому.
Угу.
Розумієте? Тобто, умовно, ці е, рішення могли з'явитися набагато раніше. Ця умовна е, лінія дронів, е, там, інші інструменти. Тому, в принципі, ми ж могли їх придумати раніше, тобто залучити і використовувати. Але ми вимушені використовувати те, на що ми надонатили, на те, що ми збирали, що, або що закупила держава. Тому ми є запоручниками того, що хтось не хоче е, бачити, там, вирішувати на стратегічному рівні, як ми будемо воювати в наступному році. Тому що більшість, хто приймає рішення на стратегічному рішенні, хочуть, щоб в наступному році не було вже війни, і Трамп домовився.
А, ну це вже так, це вже інше питання. Тут уже, тут уже трошки інше питання, але це насправді make sense. Я зараз хочу зробити анонс про те, що канал про юа продовжує важливу місію підтримки захисників спецпідрозділу двадцять сьомої бригади Національної гвардії, спецпідрозділ Б П Л А. Збір триває у розмірі два мільйони гривень на десять професійних дронів «Матріс чотири Т». Тому, друзі, долучайтеся до цього збору. Ви зараз його побачите на екрані вашому, ку ар-код. Фінальна теза, от ми маємо кілька хвилин до завершення, фінальна теза кожному хочу поставити. Ну, давайте з вас, Анатолій, почну, тому що я так зрозумію, що ви критично ставитеся до фрази міністра оборони про двадцять мільйонів дронів. Типу, це ні про що, якщо ми не розуміємо, куди ми рухаємося в...
Це чергове розлітання, розрізання червоної стрічки на якісь, на якесь свято, розумієте? Тому що ну, це запит від суспільства. Треба більше дронів. От вам двадцять мільйонів дронів. А тепер питання, тобто, ну, насправді, тобто, яких дронів, як ми їх використовуємо, яка насправді потреба в Збройних силах. Це ж можна зібрати, та ж Дельта допомагає, інші програми допомагають відцифрувати цю інформацію і використовувати її правильно. Я постійно кажу про те, що а, будь-яке правильно стратегічне виважене рішення призведе до більшого ефекту, ніж спроба там, наприклад, якихось точкових. Тому що ми просто відтягуємо проблему. Ми створюємо більш серйозну проблему на майбутнє, коли ворог збільшує кількість засобів ураження, збільшує кіл-зону. Чому, умовно кажучи, ворог почав активно працювати проти наших великих мультикоптерних дронів? Тому що у них є китайські ер ел ес, які на лінії бойового зіткнення виявляють ці дрони, розумієте? Класична система радіолокації, яка дозволяє їм виявляти загрозу. І вони їх перехоплюють на наш, за нашим принципом еф пі ві-дронами, тобто, умовно, дронами-перехоплювачами. Тобто це те, що теж не вистачає нашим військовим для того, щоб виявляти і дрони на оптоволокні, тому що починається, а як виявляти? По звуку. Звук не завжди працює.
І звук працює за сто метрів, коли вже запізно, розумієте? Треба казати про систему. Тобто ми повертаємося до того, що, безумовно, вся ця технологічність допомагає, але тактику використання певних інструментів, яка є ще з Другої світової війни, яка розроблялась під час Холодної війни, ніхто не відміняв, розумієте? Умовно кажучи, у нас все одно повинно бути, якщо ми створили дрони, то повинно бути П В О і система попередження проти цього дронів, розумієте? Тому отут я кажу про а, здравий смисл, розум, який нам дозволяє прогнозувати і бачити, чим ворог буде воювати за рахунок якісного аналізу будь-якого озброєння. І, умовно кажучи, будь-яка зміна введенні або в будь-якій зброї, яку використовує ворог, повинна даватися якісному аналізу для того, щоб зрозуміти, що буде потім.